Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю. Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми продовжимо з вами розмовляти про українську вишиванку. Кожен регіон України може похвалитися своїми унікальними вишиванками, які відрізняються фасонами, кольорами, способом вишивання, орнаментом і візерунками. Їхнє різноманіття я пропоную, дітки, подивитися вам на наступному слайді. Малята, подивіться уважно, яке різноманіття візерунків є у нашій великій країні. Тут є і Закарпаття, і Львівщина, і Сумщина, і Одещина. А ви пам'ятаєте, у якому регіоні живемо ми? Наш рідний регіон, у якому ми проживаємо, називається Дніпропетровщина. У нас також є свої унікальні візерунки, які відрізняють нас від інших регіонів. Ці візерунки використовуються для того, щоб вишивати сорочки, скатерті, рушники. А зараз, малята, я пропоную роздивитися, які ж візерунки використовували у нас на Дніпропетровщині. Подивіться уважно, які кольори ви тут бачите. Червоний і чорний, так, малята? За допомогою візерунків майстрині передавали історію українського народу. Друзі, я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися на велике різноманіття візерунків різних регіонів нашої неньки України. Я рада, що ви були зі мною. До зустрічі!